Казочка про дідуся Бобра і внучка Боберка.
Одного ясного літнього ранку дідусь Бобер вирішив взяти свого внука Боберка на прогулянку по лісу. Дідусь був мудрим і досвідченим бобром з темно-коричневим хутром, яке мало сиві смуги, свідчення його багатого життєвого досвіду. Внук Боберок, молодий і допитливий, зі світло-коричневим м'яким хутром і великими яскравими очима, захоплено готувався до пригоди.
Внучку, сьогодні я покажу тобі, як важливо любити і поважати природу, сказав дідусь, коли вони рушили до лісу. Вони йшли вздовж річки, де дідусь зупинився біля величезного дуба. Поглянь на це дерево, сказав дідусь. Цей дуб дуже старий, можливо, він тут стоїть вже сотні років. Він дає нам тінь влітку і захист від вітру. Ми повинні берегти його і не пошкоджувати.
Боберок уважно слухав дідуся, розглядаючи міцний стовбур дуба і його густу крону. Дідусю, а як ми можемо допомогти деревам? Запитав він.
Ми можемо садити нові дерева і піклуватися про них, відповів дідусь. Також, ми не повинні рубати дерева без потреби і завжди залишати ліс чистим. Вони продовжили свою прогулянку і незабаром дійшли до квітучої галявини. Дідусь зупинився і вказав на різнокольорові квіти, що росли навколо. Подивись, як багато різних квітів тут росте. Вони не лише красиві, але й важливі для бджіл і метеликів, які збирають з них нектар.
Боберок нахилився, щоб понюхати одну з квітів. Це так чудово, дідусю. Я ніколи не бачив стільки різних квітів разом.
Квіти роблять наш ліс красивішим, але вони також дуже крихкі, продовжив дідусь. Ми повинні бути обережними, щоб не витоптувати їх і не зривати без потреби. Прогулюючись далі, вони дійшли до невеликого струмка. Дідусь зупинився і сів на берег, запрошуючи внука сісти поруч. Цей струмок несе чисту воду через весь ліс, вода важлива для всіх живих істот, від маленьких рибок до великих звірів.
Боберок нахилився і побачив, як маленькі рибки плавали у воді. А що ми можемо зробити, щоб зберегти воду чистою? Запитав він.
Ми повинні уникати забруднення води, відповів дідусь. Не викидай сміття у воду і завжди прибирай після себе. Пам'ятай, що чиста вода – це життя для всіх мешканців лісу. Коли сонце почало хилитися до заходу, дідусь Бобер і внук Боберок поверталися додому. Сьогодні ти багато чого навчився, сказав дідусь. Любов і повага до природи – це важлива частина нашого життя. Якщо ми будемо дбати про ліс, він буде дбати про нас.
Боберок кивнув, відчуваючи вдячність і гордість за те, що вчиться від такого мудрого дідуся. Дякую, дідусю. Я завжди буду любити і поважати природу, як ти мене навчив.
Вони повільно йшли додому, оточені красою лісу, знаючи, що природа – це скарб, який треба берегти.